Сума
Можете зразу від- забрати з того виграшу, який я виграв.
ми можемо відправити тільки разом з доставкою на відділення, тому я вас і уточнюю.
Щось воно не дуже мені подобається. А ви що, ви не можете забрати з тих грошей, там ж триста вісімдесят тисяч?
За умовами акції вам для початку потрібно отримати посилку з документом, щоб у вас було право отримання виплати.
Угу. Так я ще ж не, не, не виграв, а ви кажете, що вже виграв. Я щось не дуже розумію.
Виплата у нас іде гарантована переможцю. І сьогодні ми вам повинні відправити документи, які дають ваше право отримання виплати.
Угу.
Тобто в посилці ми вам сьогодні вже і відправимо документ, по якому у нас перед цим наші переможці отримували виплати. Сума у вас буде з доставкою на відділення вісімсот тридцять вісім гривень п'ятдесят копійок. Зможете оплатити цю суму?
Ого, та де в мене нема таких, зроду не було таких грошей.
Я розумію, у вас сума не маленька, але якраз таки цього замовлення і буде вам достатньо для того, щоб отримати документ. Я тому у вас і уточнюю все.
А якщо документи тільки виплатити, то ви- вислати, якщо тільки документи, то що?
Скажіть мені ваші дані.
Там же ж вроді до ста гривень.
Так як ми торгова компанія, ми можемо відправити тільки з набором, тому я у вас і уточнювала всю інформацію. Скажіть, будь ласка, що вирішили ви? Мені ваші дані передавати.
Та відправляйте, відправляйте.
Ви посилку зможете забрати на протязі трьох-чотирьох днів на відділенні?
Ну да.
Давайте тоді з вами ще будемо підтверджувати, так як дані я ваші буду зараз передавати.
Передала дані. Гроші в них закінчилися. <laughs> На рахунку.